Сьогодні у програмі історична подія у Нововолинську, є перший член клубу кращих бомбардирів «Волинський стрілець». Будівельник обіграв Володимирівку, програючи нуль три. Піддубці у важкому протистоянні здолали Волинь Агротех. Чемпіонат Луцька. Шанс авто є перша перемога. Чабан та Бойко приносять перемогу Володимирівці. Два дублі, друга перемога та лідерство будівельника. Перша ліга Волині. Визначилися учасники другого групового етапу.
Матч чемпіонату Волині Володимирівка-Будівельник назавжди увійшов в історію волинського футзалу. Саме у суботу, сімнадцятого листопада, гравець жовто-сірого колективу Ігор Махнюк провів свій ювілейний м'яч за часи виступів в елітних дивізіонах чемпіонатів області та міста Луцька. Перший член клубу кращих бомбардирів «Волинський стрілець» на сьогодні вже має в своєму активі сто чотири голи. Бажаємо Ігорю чергових влучних пострілів і чекаємо наступних ювілярів. А наш ювіляр отримав спеціальні подарунки від Асоціації мініфутболу Волині, Адреналін Сіті та компанії «Карлсберг».
Емоції, як завжди, позитивні, тому що перший забив сто м'ячів, знаєте, не, не чекав про перше. Дякую вам, що ви рахували, що так вийшло, привітали перед грою, настроїли мене, бачите, вийшов. І вийшло забити два м'яча.
Основна увага в цьому матчі була прикута до нападника-будівельника Ігоря Махнюка. Питання, чи заб'є кращий бомбардир чемпіонатів Волині та Луцька свій сотий м'яч, було знято наприкінці першого тайму. Але про першого члена клубу «Волинський стрілець» ми в програмі вже розповідали, тому перейдемо безпосередньо до самої гри. Отже, на шістнадцятій хвилині матчу перевага Володимирівки складала вже три м'ячі. Це Андрій Бойко та двічі Сергій Заєць змусили капітулювати голкіпера гостей. Максим Лисенко відквітав один м'яч, а Ігор Махнюк ювілейним пострілом скоротив відставання до мінімуму. На початку другого тайму Богдан Новак наздогнав опонентів, а на сорок п'ятій хвилині вперше вивів будівельник вперед. Наприкінці своє вагоме слово двома точними пострілами сказав ювіляр. Володимирівку вистачило лише на один гол у виконанні Андрія Поліщука, який встановив остаточний рахунок у грі чотири шість.
Команда Анатолія Бартощука після перемоги у стартовому турі над Мар'янівкою налаштувалася на бій з піддубцями, які стартували в сезоні не зовсім стабільно. З перших хвилин звітного поєдинку стало зрозумілим, що легкої прогулянки у номінальних господарів майданчику не вийде. І хоча Валентин Кривицький вже на п'ятій хвилині відкрив рахунок, наприкінці першого тайму агротехівці Роман Філь та Юрій Дмитрук вивели блакитно-білих вперед. Але ще до перерви один з лідерів піддубців Олександр Стадницький відновив гольовий паритет.
Ми грали як могли, старалися, віддавалися всі на полі. Це наш самий принциповальний суперник, знаєш, і ми хотіли перемогти, але не хватило, мабуть, емоцій, запалу в глазах. Не хватило. Нічого, ми думаємо, слідом з них реванш візьмемо ще. Ще в нас буде багато ігор. Нічого, це тільки начало чемпіонату. Все впереді.
Найцікавіше команди залишили наостанок. У середині другого тайму Олександр Єфремов вивів Волинь Агротех вперед, але Павло Бебко за кілька хвилин знову відновив рівновагу. Питання щодо переможця поєдинку було знято на останній десятихвилинці двобою. Спочатку Валентин Кривицький оформив дубль, а за хвилину до закінчення досвідчений Ігор Заболотний поставив остаточну крапку напруженого протистояння п'ять три на користь синіх. Таким чином, піддубці поступово набрали ходи і починають демонструвати цікавий мініфутбол, що викликає інтерес у глядачів та вболівальників.
Гра видалась важкою, і суперник теж був непростий, доволі таки вже він давно грає на даних майданчиках зіграний. Було важко, але все-таки ми як одне ціле, всі за одного просто зібралися і сказали для себе, треба перемогти. Ви ж пам'ятаєте, ми почали з поразки, потім нічия і по наростаючій.
У боротьбі з діючим чемпіоном Волині ковельським «Шанс Авто» господарі були на високому рівні. Більш того, навіть вели у рахунку. Щоправда, перед цим у складі гостей відзначився Олексій Наливайко, але до п'ятої хвилини матчу на табло вже горіли цифри два один на користь Луцьктепла «Зміни». Це Роман Дудчик та Олександр Назарчук змусили вибухнути емоціями трибуни арени «Спорт».
Свою игру оцениваем с двух сторон, полярные мнения. Первое, очень много допустили ошибок в защите, не- непозволительно много. Ну и очень много не использовали впереди, поэтому счет такой натужный, три пять, как бы, честно, результатом команда недовольна. Хотелось бы гораздо проще сыграть игру, но команда соперника, может быть, не настолько обучена, но достаточно техничные. Пару человек есть индивидуально сильные игроки, которые, в принципе, э, позволяло, позволяли играть с нами на равных, можно где-то даже.
Тактически, может быть, чуть мы посильнее, поэтому мы и выиграли.
Володимир Бобилів нагадав болівальникам про свої голеадорські здібності та відновив рівновагу, а Роман Степанов з Луцьктепла зміни поновив гандикап. Із цим фактом до одинадцятої хвилини мирився шансівець Олексій Наливайко, але на перерву його стараннями команди пішли за нічийного рахунку три три. Рівновага трималася рівно до середини другої половини матчу. На тридцятій хвилині Шанс Авто, як з'ясувалося, оформив переможний результат. А лідери атак ковельчан Володимир Бобилів та Олексій Наливайко занесли до свого активу дубль та хет-трик відповідно.
Ну, команда досвідчена, Шанс Авто, в них дуже гарні виконавці. Вони просто ми допустили пару тактичних помилок знову, знову ті самі помилки, якби непогано грали, але знову допускаємо помилки. Вони їх не прощають, так що треба якось розумніше грати в захисті і якось треба настроїтись на них.
В першій половині матчу тривала позиційна боротьба, і гострі моменти виникали за рахунок індивідуальних дій лідерів обох команд. В обміні голами з боку піддубців взяли участь Ігор Заболотний та Роман Кузьмич, а у Володимирівки Андрій Поліщук та його тезка Бойко. Саме Андрій Бойко, на думку оргкомітету з проведення змагань, став кращим гравцем другого туру.
Наша команда сегодня наконец-то собралась в полном составе практически и показала хорошую игру. Я считаю, что мы победили э, за счет желания, за счет э, того, что наш коллектив, я думаю, более сыгранный, потому что команда Пидубцы собралась вот недавно.
У другій половині гри протягом півтори хвилини Леонід Чабан і вище згаданий Бойко забили м'ячі і подарували своїм вболівальникам довгоочікувану перемогу. Всі намагання граючого тренера піддубців Олександра Стадницького змінити рахунок та уникнути поразку не до чого не призвели. Гості уважно діяли у захисті та змогли відстояти повноцінні три очки.
Ну, на мою думку, сьогодні, да, дійсно був важкий матч. Команда Володимирка досить така зіграна, хороша команда з бійцівськими якостями. От, але я рахую, що нам от сьогодні дійсно чого не хватило, це от реалізації моментів. Були свої моменти в першому таймі, були в другому. Не забили, а в футзалі таке якби не вибачається. От і маємо такий результат. Реалізація нас сьогодні підвела в цьому матчі.
Перед початком центрального матчу туру гравців будівельника Максима Лисенка та Ігоря Махнюка оргкомітет змагань відзначив спеціальними призами. Ігор отримав подарунки та сертифікат номер один клубу кращих бомбардирів «Волинський стрілець» за гольові здобутки, а Максим – спецприз кращого гравця минулого туру.
Можливо, саме цей факт спонукав п'ятнадцятого номера жовто-сірих на ігрові подвиги у дебюті важливого поєдинку. Голи-близнюки на третій та четвертій хвилинах фірмовими пушками Максима Лисенка стали несподіванкою для Вотрансу, який протягом тайму приходив до тями. За рівної гри та напруги саме дебютний дубль став фундаментом переможного результату для будівельника, котрий опанував першу сходинку у турнірній таблиці. А що ж Вотранс? Один з найтитулованіших клубів міста та області рук не опустив і всім своїм кадровим ресурсом намагався переломити хід поєдинку. Синьо-червоні йшли вперед і створювали момент за моментом, перевіряючи майстерність досвідченого Олександра Мосійчука. Але ветеран волинського футболу помилок не припускався і розпочинав гострі контратаки своєї команди. Розв'язка за футзальними традиціями наступила за дві хвилини до закінчення гри. Кращий бомбардир в історії регіонального міні-футболу Ігор Махнюк ударом від бокової лінії зробив рахунок три нуль. А остання хвилина, коли Вотранс грав з п'ятим польовим гравцем, вмістила в себе аж три голи – два м'ячі синьо-червоних та черговий гол Ігоря Махнюка. А після закінчення переможного для будівельника матчу ми взяли бліц-інтерв'ю у кращого гравця першого туру Максима Лисенка.
Е, що для тебе мініфутбол взагалі?
Для мене, ну, якби в першу чергу, динамічна, красива гра. Якби я більшість займаюся, там граю в великий футбол, але коли переходжу на футзал, це теж дуже приємно грати, цікаво.
Відбулися матчі першого групового етапу чемпіонату Волинської області в першій лізі. У Горохові та Луцьку в трьох групах зійшлися дев'ять команд, які визначили учасників наступного раунду. Зазначимо, що в другому раунді в двох групах команди будуть розподілені за принципом сліпого жеребкування. Отже, у Горохові місцевий колектив «Динамо Міліція» не зумів обійти Луцький «Вотранс два» та «Волинь Агротех два». У Луцьку поза бортом чемпіонату залишились команди «Рожище» та Любешівська Прип'ять. Також відзначимо, що до фінального раунду потраплять три колективи – переможці груп другого групового етапу та краща друга команда. Отже, чекаємо на жеребкування.